Краса, вишуканість, грація і розум. На сцені міського будинку культури обирали королеву РДГУ 2016.
Конкурс відбувається уже у дев'яте. На наступний рік у нас вже буде ювілей, 10-й конкурс.
Впродовж місяця підготовки до фінальної частини красуні не тільки вивчали ази сценічної гри, навчалися майстерності хореографії та дефіле, а й виконували важливу місію – допомагали тим, хто найбільше цього потребує. Так, за всі роки проведення конкурсу учасниці підтримували малюків у дитячих будинках та людей похилого віку. До речі, родзинкою цьогорічного конкурсу став танець пасадобль.
Цьогоріч вони будуть танцювати, подарують залу пасодобль. Тогоріч це був вальс, танго. Кожного року ми показуємо, що у нас дівчата, також він називається наш конкурс краси та інтелекту. У нас дівчата дають відповіді на запитання, показують свою хореографію і також дефілюють.
Серед 37 учасниць обрали 13 претенденток, які і представляли честь свого факультету на конкурсі. Серед конкурсанток ділиться своїми враженнями від підготовки до фіналу і представниця історико-соціологічного факультету Лілія Стафєєва.
Для того, щоб прийняти участь у Королеві РДГУ, це є мрією моєї з першого курсу. За 4 місяці ми пережили все. Було, що й приїжджали з дому в лютому, коли було дистанційне навчання. Було, що й допізна затримались на репетиціях. Але дівчата всі згуртовані, дружні, намагалися один одному все допомогти перебороти. На дружбі все кріпилося.
Отже, мрія дівчини таки здійснилася. Переможницею 9-го загальноуніверситетського конкурсу краси та інтелекту «Королева РДГУ 2016» і стала представниця істфаку Стафєєва Лілія. Зоряна Жильчук, Павло Невесенко, Ельдар Магомедов у ритмі подій.